Затримає за нелегальну зброю.
Где ладно?
Добре, я поїхала, бо тут двіж капець.
Да, реально?
Давай, гарного вечора.
Покажіть мені. Вітаю, шановний. Е, З вами спілкується капрал Національної поліції Денис Ретипович, запис в кишені передав людині напроти.
Ти ще не дорос, щоб у мене, е, щоб зі мною балакать, пока.
Зачекайте, пане. Пане, зачекайте.
Стою.
Е, надайте мені, будь ласка, вашу ліцензію на зброю.
Не хочу, ну, на підставі.
Надайте ліцензію на зброю.
На підставі.
Е, на підставі ви намахували на мене оружием, тому я маю повне право перевірити вашу ліцензію на зброю.
Намахував? Ну, я, я це не намахував, я на те направляв.
Надайте, будь ласка, ліцензію на зброю, у вас є одна хвилина.
Одна хвилина, хорошо. Зараз піду її куплю і придам.
Дістав тайзер, перезарядив.
Одна хвилина, якщо в мене є.
Так, вдарив тайзером людину напроти, взяв кайданки, почав заковувати.
Ага, понял. Я понял. Угу. Хорошо, давай дальше.
<laughs> Давай дальше, давай.
Давай.
Так, взяв за руку, повів за собою.
Угу. Так а ти мене як всередину завів, скажи.
Ви маєте право зберігати мовчання, все, що скажете, може бути використано проти вас в суді, у вас є право на адвоката, якщо у вас немає змоги оплатити приватного адвоката, вам буде надано державний.
Угу. А на якій підставі мене було затримано?
Вам зрозумілі ваші права?
Так, мені зрозуміло, мої права, хочу, хочу їми скористатися.
Ще ви маєте право на телефонний дзвінок, який буде діяти не більше двох хвилин.
Хочу телефонного дзвінка.
Телефонний дзвінок, добре.
Да, хочу зателефонувати своєму приватному адвокату. Хто там?
Угу, добре. Сейчас ливнет. Не, ливнет, я серьезно подам на нее на форуме, я не буду плакать. Ну, типа, я вам говорю, мне пофиг. Закрийте, будь ласка, дверцята.
Угу, хорошо.
І можете, будь ласка, покинути кабінет.
Да це капрал. Що ти від нього хочеш? Хай вийде з комнати.
М, Пане рядовий, можете покинути кабінет.
Ой, капрал.
Добре. Так. Е, Ви бажаєте скористатися правами?
Так, хочу скористатись правом на телефонний дзвінок.
М, Добре. Е, дивись.
О, Любомирчик, скажи щось цьому шановному, а то що то він затримує тут просто так.
Дивись. Будь ласочка, можете чуть-чуть помог.
Даже не сказав мою підставу.
Підстава — це не підкорення.
Да? Де ти? Ти мені сказав, у мене є м- хвилина, що...
Е, надайте. Добре, зараз.
Ти сказав, у мене є хвилина, щоб надати.
Цей, пане Любомир, викличіть, будь ласка, адвоката через внутрішню рацію.
Да мені треба приватний адвокат, мені треба телефонний дзвінок позвонити.
М, Наразі приватного, прива, приватного адвоката немає.
Знаєш таке? Телефон, алло. Є мій приватний адвокат.
Немає.
Є.
Ні. Е, пане Любомир, викличіть, будь ласка, адвоката.
Да, Любомир, скажи йому щось, ну я хочу приватного адвоката, він мені дає державного.
Це ж, ну, ж,
Якщо людина бажає приватного адвоката, його має требування бути приватним.
ну, моє про...
Ну, я розумію,
Нехай викликає
Ну, він не знає, він
наразі всі,
адвоката приватного.
навіть не знає, хто такий.
наразі всі приватні адвокати заморожені.
Ну, чуєш? Ну, так мені треба приватний адвокат мій, стой.
Дивись, людина має Міранду, ти чи прочитував Міранду? Ви маєте зберігати мовчання, що ви скажете, буде приватно в суді.
Прочитував.
Має людина один телефонний дзвінок, право на державного або на приватного адвоката.
Ну.
А,
Але ц- я там, де він заарештував, я не маю прав.
я понял, хто це тут стоїть.
Ну, добре, добре. Якими ви правами хочете скористатися?
Привет. Ну, на телефонний дзвінок.
М, Добре, офтопом, якщо лівнеш з гри, тому я закину на форум.
Що таке офтоп?
М, Так, закінчу топ. Дістав кайданки, дістав кайданочку одну з лівої кишені, відстібнув.
Що таке офтоп? А, з лівої кишені то я ж дістав. Ну ладно. Сейчас я подумаю, кому позвонить.
Ждем. У вас залишилось три хвилини, дві хвилинки.
Все, сейчас мій приватний адвокат приїде. Ну як? Він то державний, но просто типа я йому позвонив.
Так, ні, дивіться, дивіться, ви захотіли телефонний дзвінок. Тому.
Ну да. Зараз мій адвокат під'їде, ну він типа, він працює в ВРУ, ну а просто типа, щоб я йому позвонив, типа, щоб може там просто так не приїхав.
Так, все. Е, взяв кайданочки, почав заковувати. М, так, е, надайте мені, будь ласка, ваш паспорт.
Ну да.
Так, відстебнув одну кайданочку. Так, взяв паспорт чекаю.
О.
Пане Капрал, а ви здавали а, іспит на кримінально-процесуальний кодекс?
Пане рядовий, а ви можете, будь ласка, покинути кабінет та не мішати проводитись процесуальними діями?
А так.
Ну, що він сам? Будь ласка, шановний, дістав кляп з лівої- з лівої кишені, наклеїв на людину.
На якій підставі?
На підставі...
На підставі чого?
Ві- Дивіться, цей...
Ви здавали іспит на кримінально-процесуальний кодекс?
М, Так.
Не бажати патруль.
Тарасу
Будь
То,
виключи.
ласка, не мішайте проводити процесуальні дії.
точно здавали, так?
Так, добре. Надайте мені, будь ласка, ще раз ваш паспорт.
Мені.
М, Ви не тому передали. Надайте, будь ласка, паспорт вас. Так, взяв паспорт, почав переглядати, взяв базу К П К, почав бувати громадянина по базі К П К. три сім два дев'ять дев'ять.
Пане Капрал, ви ж не здавали на підвищення кваліфікації Кримінально-процесуальний кодекс України. Як ви можете проводити кримінальні процесуальні дії взагалі? Ви взагалі не маєте права затримувати осіб. Ви знаєте чи ні?
Так, знайшов людину по базі К П К, розшуку не виявлено. Штрафи на суму десять тисяч. Е, добре. Почав видавати.
Пане Капрал, ви, ви, ви що, е, ігноруєте генерала?
Почав видавати людині розшук за. Е, почав видавати людині розшук за непідкорення.
Автопом Фрапс йде?
Стіда, говорить, що там дивишся, що тайм-код, що там почало.
Ну, автопом ти зараз ведеш Фрапс?
Зараз ні.
Так, виписав розшук людині напроти.
Надо. Веди.
Я з- призупинив, щоб це скинути.
М, Повів за собою людину напроти.
Веди зараз.
Можете, будь ласка, підвинутися?
Ніхто не може. Що ви робите, Капрал? Скажіть, будь ласка.
Я затримаю людину. Ну, бля, ну зачем?
За що? Ви не маєте права проводити кримінально-процесуальні е, дії взагалі без адвоката.
За непідкорення. Чому я не маю права? Чому я не маю права?
Яке непідкорення? У вас є докази цього?
М, Саме так.
Тоді де адвокат і чому йому не були доставлені докази, скажіть, будь ласка.
М, Ця людина захотіла телефонний дзвінок, я йому дав телефонний дзвінок, все.
Ну, немає частного адвоката, визивайте державного, без різниці.
Ну, він сказав, е, мені потрібен телефонний дзвінок. Я йому дав телефонний дзвінок, який діяв там дві години.
А, я вам скажу так, згідно статуту Національної поліції UKRAINE є визначений час, за який може приїхати адвокат, не одразу.
Увага! Відбувся напад на інкасацію. На тра...
Та рацію виключи, рацію виключи.
Яке рацію виключи? Напад на інкасацію.
Рацію виключи.
Ідіо... Ти що, на приколі? Рація створена для спілкування.
Що? Як ви розмовляєте? Ви зовсім...
Де ваша субординація?
Очікую адвоката, нікого ніхто не садить.
Де ваша субординація, шановний?
Це за наказ.
Так, добре, повів людину за собою.
Це жах якийсь.
Що? Що?
Ви ігноруєте мене і мої накази. Я не головний, как би...
Я нікого не ігнорую, я вас не чую.
Я вам говорю ще раз, ви нікого зараз не садите і очікуєте адвоката.
М, Він не просив е, адвоката, тому я маю повне право його.
Як не просив, він при мені декілька разів повторював.
Ну, я розумію, я йому сказав окончательно, якими правами ви хочете скористатись. Він сказав телефонним дзвінком, я йому дав телефонний дзвінок. На це все є відеофіксація. Це вже не я так рішаю, так. Повів людину за собою.
Адвоката дочекайтесь, кого ви садите, з якою цілею? Ще раз повторюю, це ігнорування наказу старшого по званню та должності.
Я, який наказ? По-перше, ви мене не давали, на який наказ? Це по-перше.
Ти мене взагалі не чуєш, чи що я не розумію?
Дивіться, ви мені не давали ніякий наказ. Повторюю.
Я ще раз повторюю, не садити людину до ка пе зе, що не зрозумілого.
Здається, мене За що, за що не садити?
Очікуємо на адвоката.
Я розумію, що офтопом він ваш друг, але мені все одно на це. Закінчу.
Автопом, Любомир Фрапсиш?
Раз йде.
Любомир, включиш фрапс, скажи мені.
Ой, блядь, как же ж меня задрали эти друзья.
Я включив.
Все добре. Капрал, наказую вам не саджати нікого до тимчасового ізолятору, чекаємо адвоката.
Е, а причина? Назвіть мені причину. Назвіть причину.
Наказ старшого за званням та должністю, що не зрозуміло.
Ну, я розумію, а причину, чого його не засудати, якщо я його.
Ви не знаєте кримінально-процесуальний кодекс, кого ви за що саджаєте?
Я знаю кримінально-процесуальний кодекс. Я, ця людина була посаджена за непідкорення.
Ви не здавали за нього іспит, у вас рівень капралу. У вас звання капралу, ви не здавали кому навіть іспит.
Ну. Ні, я здавав іспит. Мене...
Навіть статут ви не здавали.
Я здавав іспит, повторюю, я здавав іспит.
Кому?
Давайте я вам автопом спецзв'язку скину відеодоказ.
На якій співбесіді ви здавали кримінально-процесуальний кодекс, скажіть, будь ласка.
Ну, сьогодні здавав.
Ви взагалі знаєте, яка система підвищення?
Саме так знаю.
Кримінальний, кримінально-процесуальний кодекс здається на підвищення на третій ранг, на сержанта. Ви сержант?
Ні, я другопорядковий.
Ну, ви ж капрал, вірно?
Саме так.
Ну, так з якою ціллю ви затримали людину, видали йому розшук, не дочекались адвоката і хочете посадити його до в'язниці?
Ну, тому що, дивіться, я побачив людину, е, яка. Я побачив, що людина зброєю, і вона на мене її націлює.
Тому що що?
Тому я маю повне право переглянути її ліцензію на зброю. Е, ця людина мені не надавала ліцензію на зброю, тому я маю повне право його затримати.
Затримати, не саджати і видавати розшук без присутності адвоката.
Ну, дивіться, повторюю ще раз. Я сказав цьому громадянину, якими правами ви хочете скористатись. Він сказав телефонний дзвінок. Те, що ви зараз скажете, що адвокати, це, ну, до мене немає ніякої різниці, тому що людина попросила, ну, саме йому дати телефонний дзвінок, а не адвоката.
Ну, тобто адвоката, адвоката людині не потрібно, правильно я розумію?
Ну, дивіться, він не просив. Якщо в статуті написано було, що обязательно, обязательно, коли затримують людину, потрібно давати адвоката, цього в статуті не написано.
Я питання задав.
Це вже по бажанню, що людина хоче, чи телефонний дзвінок, чи адвоката.
Мгм. А що в статуті дотрим... написано, що співробітник повинен дотримувати законодавство України, ви його дотримуєте.
Да, я дотримуюсь його. Саме так. Фух.
Так ми чекаємо на адвоката, чи ви його одразу що саджаєте просто?
Від ця людина не просив адвоката, повторюю.
Не просив, правильно?
Саме так.
А якщо в мене докази, що просив, тоді що? За обман старшого по званню?
Ну, я не знаю, дивіться.
Звільнення чи?
Е, я не почув, що він просив, я його окончательно підійшов.
Три рази просив.
Ні, дивіться, я підійшов к ньому, сказав, е, давайте, ну, скажіть мені окончательну відповідь, що ви, кого викликаємо, чи адвоката, чи я вам даю телефонний дзвінок. Він сказав, телефонний дзвінок. Я йому дав телефонний дзвінок, все.
Ну, як ви думаєте, кому він телефонував?
Викличіть адвоката до ен пе у де.
Рацію виключіть.
Викличіть адвоката до ен пе у.
Рацію виключіть.
Ну, все, мені можна саджати людину?
Ні.
Що?
Шановний, я не зрозумів, чому ви питаєте, щоб я виключив рацію?
Та рацію виключіть, будь ласка, заважаєте.
Виключіть рацію.
Жах просто.
Просто жахіття.
Ну, так мені можна саджати людину?
А в мене ще отаке, де...
Що можна?
Пане Денис,
Сажати людину?
Так, так.
Ні.
а ні.
Чому ні? Яка підстава?
Тому що ні, ви порушили Кримінально-процесуальний кодекс UKRAINE, тому і ні.
Що я, що я саме порушив?
Що, прикалуєтесь? У вас навіть ви не маєте права затримувати людей в цілому.
Чому я не маю права?
Ладно, дивіться, затримувати ви маєте право, так, маєте право.
Де це написано?
Але ви повинні передати його старшому по званню, так як ви не знаєте процесуального кодексу взагалі.
М, По-перше, я знаю процесуальний кодекс, по-друге, мені, мені ніхто, мені ніхто, по-перше, цього не казав, що передавати людині.
Ви здавали йому комусь, скажіть, будь ласка, кому здавали його? Ви здавали Кримінально-процесуальний кодекс.
Я здавав, господі. Ем, Давайте, попанькаемся еще.
Як ви мали
Фуф, я в ахере просто. Бля, вот это называется.
його здавати, якщо спершу...
Где РП? Какой РП? Блять, я, сука, еще должен отыгрывать РП, когда я говорю, вы шо, конченые, ребят? Вы шо, конченые или вы помешаны с этим РП?
Ви мені зараз в спецзв'язку Дискорду ви мені покажете докази чи ні?
Что то, что то. Э, ща?
Ну, заходьте.
Зараз. Ой, бля, я таких типов чисто, я даже не буду на это отвечать, я буду их банить со стримов. Таких недоразумных, маленьких. Фу. Я не знаю, как таких. На работе должен соблюдать РП. Блять, а я где не соблюдал РП? Ты! Гений!
Пане, пане, пане Богдан
Он получает бан навсегда.
Да.
Романченко, киньте ще мене до вас. Я, ну, дивіться, ще те, ну, я як сидів, ну, вийшов на двір, він, вони з клану, він почав цілювати ще в клановців.
Ще раз?
Вони навіть, його навіть не чіпали приблизно. Він почав просто цілитися.
Зараз почекай.